Land Cruiser двісті п'ятдесят Prado – найбільше очікування дві тисячі двадцять четвертого року від Toyota. Чим здивує європейських клієнтів новий Subaru Forester E-Boxer? Чому Tesla варто боятись китайського конкурента xpeng? Які функції нового Peugeot E чотириста вісім вразять користувачів? Чи вдалося Volkswagen здешевити нову базову модель свого id.buzz? Чим відрізнятиметься нова Honda Prelude від інших автомобілів на ринку? Друзі, якщо маєте бажання, ви можете підтримати наш канал вподобайкою, підпискою чи стати спонсором каналу на YouTube. Отже, let's go to the Auto News. Поговоримо про все детальніше. Нещодавно в Україні був презентований новий Toyota Land Cruiser двісті п'ятдесят Prado. Це автомобіль, на який чекали фанати та цінителі Land Cruiser. Абсолютно новий Land Cruiser двісті п'ятдесят. Це останнє покоління моделі, яка за більш ніж сімдесят років завоювала неперевершену репутацію міцності, надійності та здатності справлятися з найсуворішими умовами в усіх куточках земної кулі. Сімейство Land Cruiser з часом розвинулося в три паралельні серії. Універсал, представлений сьогоднішньою серією триста, яка доступна в регіонах світу, включаючи Африку, Близький Схід, Азію та Тихоокеанський регіон. Heavy Duty – всесвітньо відома сімдесята серія, яка святкує своє сорокаріччя, доступна на ринках Африки, Близького Сходу та Тихого океану. Та Light Duty – асортимент, який включає абсолютно нову двісті п'ятдесяту серію, основну модель для Європи. Перша модель Light Duty, також відома як Prado в деяких регіонах, приєдналась до глобальної лінійки Land Cruiser у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. З того часу її еволюція показала, що за своїм характером вона наблизилася до більш розкішного та великого Land Cruiser триста. При розробці моделі двісті п'ятдесятої серії двадцять четвертого року було прийнято свідоме рішення повернути Land Cruiser до його витоків, зосередившись на його фундаментальних якостях практичного та доступного автомобіля. Головний інженер Кейта Моріцу пояснює: ми змінили наше сприйняття і вважаємо, що цю модель Land Cruiser слід пропонувати як практичний і доступний позашляховик. Ми вирішили, що повернення до наших витоків стане основою розвитку бренду Land Cruiser. Результатом стала абсолютно нова модель, яка пропонує потужні справжні позашляхові характеристики, підкріплені новою платформою і рамою джі ей еф, відмінну функціональність для перевезення пасажирів і вантажів, покращену оглядовість для водія і простоту, з деталями, розробленими таким чином, щоб їх можна було легко відремонтувати або замінити на індивідуальні елементи. Якість повернення до витоків також простежується у дизайні автомобіля, який поєднує в собі спадщину Land Cruiser та сучасність. Міцний стиль проєктує надійність, позачасовий вигляд і функціональну якість, що асоціюється з найкращими професійними інструментами. Це не просто данина поваги, каже головний дизайнер Йошито Ватанабе. Це інтерпретація цих елементів у сучасному дизайні, що відображає сутність Land Cruiser. Залежно від комплектації моделі, новий Land Cruiser матиме вісімнадцяти або двадцятидюймові легкосплавні диски з новим дизайном, Численні варіанти кольорів включатимуть традиційні димчато-блакитні та пісочні відтінки в поєднанні зі світло-сірим дахом. Широкий асортимент аксесуарів для кузова дасть клієнтам можливість адаптувати свій автомобіль відповідно до їхніх вимог, включаючи рейлінги на даху, бічні підніжки та задній люк, що відкривається. У новому п'ятимісному Land Cruiser багажний простір із рівною підлогою довший і ширший, ніж у поточній моделі. У семимісній версії ширина більша, але довжина не змінюється, коли використовується сидіння третього ряду. У дві тисячі двадцять п'ятому році Toyota представить в Європі м'яку гібридну електричну версію Land Cruiser, яка поєднує два і вісім літровий дизельний двигун з електродвигуном-генератором на сорок вісім ват, компактну літій-іонну батарею на сорок вісім ват і систему старт-стоп. Це покращить керованість, забезпечуючи більш плавну та тиху, але більш чуйну роботу, зберігаючи його здатність витримувати важкі умови водіння. Новий Land Cruiser є першою моделлю Land Cruiser, яка оснащена системою рульового керування з електропідсилювачем І Пі Ес. Порівняно з гідравлічною системою, це зменшує кількість віддачі, яка може виникнути під час руху по нерівній поверхні, і забезпечує більш плавне пряме керування та легшу маневреність на будь-якій швидкості. Використання І Пі Ес також дозволяє новому Land Cruiser мати функцію Lane Tracking Assist як частину активної безпеки та пакету допомоги водієві Toyota Safety Sense. Prado двісті п'ятдесят буде в трьох комплектаціях: Elegance, Prestige та Premium. Комплектація Elegance з два і вісім літровим дизелем буде коштувати в Україні два і чотири мільйони гривень. Комплектація Prestige з два і вісім дизелем два і шість мільйони гривень. Якщо з бензиновим, то два і п'ять мільйони. Ну і комплектація Premium з дизелем два і дев'ять мільйони і бензин відповідно два і вісім мільйони гривень. Ну я думаю, що зовсім скоро ми будемо бачити прадіки вже на дорогах України. Forester є основним в модельному ряду Subaru з кінця дев'яностих років. Тоді він став прикладом компактного кросовера. У новому модельному році Subaru повністю змінила дизайн Forester і пропонує нам те, чого очікували кілька років, а саме гібрид. Крім цього, власники Subaru отримують оновлений дизайн екстер'єру та інтер'єру, на десять відсотків жорсткішу підвіску, електронний підсилювач керма ві ар ікс, оновлену версію системи активної допомоги водієві EyeSight, розширився кут огляду, пішоходи та велосипедисти розпізнаються швидше, оновлено стандартну двозонну систему клімат-контролю, панорамний люк, електропривід дверей багажника, що активується датчиком руху. Загалом хочу сказати, що компактний позашляховик Subaru ніколи не був найшвидшим або найкрасивішим автомобілем. Але його великий салон, місткий вантажний відсік сприяють його практичній привабливості. Що стосується інтер'єру, у новому поколінні Forester Subaru відмовилась від зручних поворотних регуляторів кліматичної системи. Але клавіші зліва та праворуч від дисплея медіасистеми звичайні, не сенсорні. У базовій версії позашляховика медіасистема з семидюймовим екраном. У дорожчих версіях діагональ екрана становить одинадцять і шість дюйма.
Цифрової панелі приладів новий Forester не отримав. Мабуть, найголовніша новина – новий Forester стане гібридним. Відповідно до заяв Subaru, цей автомобіль отримає силову установку на базі Toyota Hybrid System, але із збереженням характерного для бренду опозитного двигуна. Що це означає для Forester Hybrid і наскільки успішною може бути ця модель на сучасному ринку гібридів? Subaru вже не перше співпрацює з Toyota, інтегруючи їхні гібридні технології у свої моделі. Така колаборація дала непогані результати для моделі Crosstrek Hybrid, хоча модель мала певні обмеження на ринку через високу ціну та специфічну конфігурацію. Втім, майбутній Forester Hybrid обіцяє бути більш вдалою моделлю завдяки поєднанню технологій Toyota і фірмового опозитного двигуна Subaru, що дозволить зберегти характерні риси бренду, стійкість і повний привід. Subaru планує розпочати виробництво гібридних установок вже восени, а самі автомобілі вийдуть на ринок на початку двадцять п'ятого року. Складання нового Forester Hybrid буде на заводі компанії в Індіані. Крім Forester Hybrid, Subaru впроваджує аналогічну гібридну установку в оновлений Crosstrek. Це розширить лінійку гібридних моделей, надаючи покупцям більше варіантів вибору. Відомо, що новий Subaru Forester Hybrid двадцять п'ятого року буде оснащений два і п'ять літровим опозитним двигуном потужністю сто вісімдесят сил з максимальним крутним моментом двісті сорок один ньютон-метр. Цей двигун працюватиме у парі з безступеневою трансмісією сі ві ті та системою повного приводу, яка є стандартною для більшості моделей Subaru. Така конфігурація дозволить автомобілю зберегти типову для Subaru динаміку та стійкість на дорозі, особливо в умовах поганого дорожнього покриття, що є важливою перевагою для користувачів у різних регіонах. Forester п'ятого покоління отримав чудові рейтинги безпеки. Subaru заявляє, що оновлена модель має на меті отримати найвищі рейтинги безпеки. Для додаткового душевного спокою Forester двадцять п'ятого року оснащується комплексом активних функцій допомоги водієві EyeSight, включаючи автоматичний аварійний звуковий сигнал, асистент утримання в смузі руху та адаптивний круїз-контроль. Subaru заявляє, що функції EyeSight були вдосконалені, щоб працювати більш плавно і швидко в більш широкому діапазоні умов в порівнянні з попередніми версіями. Зміни включають ширше поле огляду, оновлене програмне забезпечення і додавання електричного підсилювача гальм. Subaru також оснащує Forester автоматичним гальмуванням заднім ходом, системою виявлення сліпих зон з функцією допомоги при зміні смуги руху та системою попередження про перехресний рух ззаду. Моделі в комплектації Touring отримують стандартну систему запобігання відволікання уваги Drive Focus, яка використовує камеру для моніторингу втоми та пильності водія. Subaru також пропонує камеру триста шістдесят для полегшення навігації при паркуванні. Загалом, нова модель виглядає досить добре, хоча прискіпливе око глядача може знайти якісь недоліки у зовнішньому вигляді чи у технічних можливостях. А хтось скаже, що Subaru вже не ті і Subaru вже Toyota. Та я вважаю, що свіжий Forester легко зможе конкурувати з іншими компактними позашляховиками, включаючи Toyota рав чотири, Honda сі ар ві, Ford Escape та Nissan Rogue.
Компанії Tesla не варто недооцінювати конкурентів. Особливу увагу треба звернути на китайського виробника xpeng. Нещодавно ним було створено автомобіль, який може впевнено конкурувати з Tesla Model Y. Мова йде про xpeng джі шість. Це новий електричний позашляховик, який за своїми параметрами і формою подібний до Tesla. Зовнішній дизайн відрізняється гарними пропорціями і стриманими деталями, які разом надають джі шість витонченості та вишуканості на дорозі. Дизайн інтер'єру джі шість перегукується з мінімалізмом, який став фірмовим знаком Tesla. Авто має цифрову панель приладів за кермом, яку доповнює чотирнадцять і дев'ять дюймовий сенсорний екран в центрі передньої панелі автомобіля. Матеріали, використані для оздоблення інтер'єру, створюють менш похмуру і сувору атмосферу, ніж в салоні Model Y. Як і в Tesla, тут, на жаль, немає фізичних елементів керування такими функціями, як контроль температури клімату, швидкість вентилятора або напрямок вентиляції. Але меню на сенсорному екрані інтуїтивно зрозуміле і не створюватиме проблем у керуванні. В основі кожного джі шість лежить власна наскрізна програмна архітектура xpeng Xsmart о ес, яка підтримує такі функції, як голосовий асистент xpeng зі штучним інтелектом, розумну навігацію, три де-інтерфейс користувача. Також в стандартну комплектацію входить вдосконалена система допомоги водієві Xpilot два п'ять, яка пропонує різні функції автоматичного паркування, а також можливість автономного водіння завдяки дванадцяти камерам, дванадцяти ультразвуковим датчикам і п'яти радарам високої чіткості міліметрового діапазону, встановленим в джі шість. Відмінність xpeng джі шість від Tesla Model Y полягає у вражаюче високому рівні стандартного оснащення. У Європі всі моделі джі шість оснащуються двадцятидюймовими колесами, взутими в шини Michelin Pilot Sport і ві, панорамним скляним дахом, автоматичним двозонним клімат-контролем, багатофункціональним шкіряним кермом з підігрівом, підігрівом і вентиляцією передніх сидінь, а також двома бездротовими зарядними пристроями для телефонів. Єдиними опціями, доступними для всієї лінійки, є буксирний пристрій з електроприводом і вибір з чотирьох кольорів екстер'єру, окрім стандартного білого. Базова модель джі шість Rear Wheel Drive оснащена одним заднім двигуном потужністю двісті п'ятдесят п'ять кінських сил, який живиться від літій залізофосфатної батареї, чиста ємність якої становить шістдесят шість кіловат годин, що забезпечує запас ходу за європейським протоколом на чотириста тридцять чотири кілометри. джі шість Rear Wheel Drive коштує в Європі близько сорок шість тисяч доларів. Також доступні для покупки двомоторні версії джі шість Long Range Rear Wheel Drive з запасом ходу п'ятсот шістдесят дев'ять кілометрів та джі шість Performance All Wheel Drive. Повнопривідна версія із загальною потужністю чотириста шістдесят дев'ять кінських сил та запасом ходу п'ятсот сорок вісім кілометрів. Поряд з двомоторною Model Y Long Range вартістю близько сімдесяти двох тисяч доларів, xpeng джі шість Performance All Wheel Drive, ціна якої в Європі становить близько п'ятдесяти восьми тисяч доларів, виглядає дуже вигідною пропозицією.
Peugeot представив свій новітній електромобіль і чотириста вісім. Модель споріднена з і триста вісім, але має ряд відмінностей. І чотириста вісім побудований на корпоративній платформі Peugeot і ем пі два. Порівняно зі своїм меншим братом, і чотириста вісім на тридцять три сантиметри довший, на п'ять сантиметрів вищий і має на одинадцять сантиметрів довшу колісну базу. І чотириста вісім вражає своєю передньопривідною системою. Двигун видає сто п'ятдесят сім кіловат потужності та триста сорок п'ять ньютон-метрів крутного моменту. Акумуляторна батарея нового Peugeot є ключовою особливістю. Її чиста ємність становить п'ятдесят вісім і два кіловат годин, що приблизно на сім кіловат годин більше, ніж у і триста вісім. Така конфігурація силової установки дозволяє досягти запасу ходу в чотириста п'ятдесят три кілометри. Завдяки швидкій зарядці постійним струмом батарея може поповнитися з двадцяти до вісімдесяти відсотків приблизно за тридцять хвилин. Новий Peugeot і чотириста вісім доступний у двох версіях – Allure та джі ті. Стандартна комплектація включає тепловий насос, підігрів керма та сидінь, що підвищує комфорт за різних погодних умов. І чотириста вісім також пропонує достатньо місця для зберігання речей. Об'єм багажника становить чотириста сімдесят один літр, який можна збільшити до тисячі п'ятсот сорок п'яти літрів зі складеними сидіннями. Volkswagen представить нову базову модель свого електричного мінівена id.buzz. Компанія називає цю комплектацію початкового рівня Freestyle, і вона поставляється з нефарбованими бамперами і сталевими дисками, щоб зробити її більш доступною. Автомобіль оснащений електродвигуном потужністю сто сімдесят кінських сил і батареєю ємністю п'ятдесят дев'ять кіловат годин, що забезпечує йому запас ходу близько трьохсот двадцяти дев'яти кілометрів. Що стосується зарядки, то Freestyle може витримувати до ста шістдесяти п'яти кіловат через сі ес ес для швидкої зарядки постійним струмом і одинадцять кіловат для зарядки змінним струмом. З точки зору продуктивності, він розганяється від нуля до ста кілометрів за десять і сім секунди і досягає максимальної швидкості сто сорок п'ять кілометрів на годину. У салоні достатньо місця для сім'ї та вантажу. Об'єм вантажного відділення становить тисячу сто двадцять один літр до верхньої частини заднього сидіння, а зі складеним заднім сидінням тисячу п'ятсот вісімдесят один літр. Зовні Volkswagen зробив все просто. Стандартний колір Candy White, за колір кузова Mono Silver Metallic доведеться викласти додаткові тисячу тридцять п'ять євро. Фургон котиться на вісімнадцятидюймових сталевих колесах, а дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски доступні приблизно за дві тисячі п'ятсот євро за комплект. Наклейки у стилі фрістайл прикрашають нижню частину дверей, і добре, що хоч за це не доведеться доплачувати. Інтер'єр витриманий у чорно-сірій кольоровій гамі, переднє сидіння регулюється по висоті, а двозонний автоматичний клімат-контроль Забезпечує комфорт для всіх пасажирів. Стандартне оснащення включає різні системи допомоги водієві, багатофункціональну камеру та радіо Ready to Discover з дванадцять дев'ять дюймовим сенсорним екраном. Система підтримує бездротову інтеграцію Android Auto та Apple CarPlay. Для тих, хто потребує буксирування, Volkswagen пропонує складаний причіпний пристрій з електроприводом за дев'ятсот вісімдесят два євро. Фургон може тягнути до тисячі кілограмів по дванадцятивідсотковому нахилі. Volkswagen встановив ціну на id.buzz Freestyle у сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім євро, ледь не дотягнувши до позначки п'ятдесят тисяч євро. То, мабуть, маркетинг такий. Компанія сподівається, що ця більш доступна ціна сприятиме збільшенню продажів її сімейного тягача з нульовим рівнем викидів. Побачим, побачим. <laughs> Да, да. Наступне покоління Honda Prelude може отримати механічну коробку передач і гібридний двигун. Така комбінація виділить його серед інших автомобілів на ринку. Минулого року Honda показала концепт-кар Prelude на японському автосалоні. Він виглядав майже готовим до виробництва, але Honda не поділилася деталями про те, що знаходиться під капотом. Тепер японські ЗМІ вважають, що новий Prelude матиме шестиступінчату механічну коробку передач в парі з гібридною силовою установкою. Якщо це правда, то це буде унікальною особливістю на сучасному автомобільному ринку. Новий Prelude стане шостим поколінням моделі. Вона, ймовірно, матиме деякі спільні риси з Honda Civic і буде представлена у вигляді дводверного купе. В Японії комплектація Civic R S вже має шестиступінчату механічну коробку передач. Він також має один і п'ять літровий двигун з турбонаддувом без гібридної силової установки, функцію підбору обертів і більш спортивну підвіску. Японський автомобільний журнал Best Car вважає, що Prelude може запропонувати два варіанти трансмісії: звичайну сі ві ті і механічну коробку передач з гібридною системою. Якщо Honda обере механічну гібридну трансмісію, це буде перший автомобіль з часів сі ар зет, який поєднає механічну коробку передач з гібридною установкою, що самозаряджається. Best Car припускає, що гібридна система Prelude може використовувати двохлітровий чотирициліндровий двигун і два електродвигуни. Ця установка буде схожа на ту, що встановлюється в моделях Civic і Accord і ейч і ві. Це може забезпечити Prelude хорошу продуктивність і кращу паливну ефективність, ніж у негібридних конкурентів. На цьому все, друзі. Дякую за увагу, ставте лайки та пишіть коментарі. Ваші реакції надихають нас створювати новий цікавий контент. Бережіть себе та до зустрічі на каналі. Слава зе ес у!